Віталій, добрий день. Я дякую вам, що ви погодились на моє прохання. Розкажіть, хто ви, чим займається ваш бізнес?
Е, Наш бізнес займається харчовими інгреді- інгредієнтами, е, і ми вже працюємо на ринку України більше десяти років. Е, Це чистий B два B сегмент. Маємо справу з спеціалістами у сфері харчування, технологій виробництва харчових продуктів.
Мгм.
Ми їх партнери, і м, для нас дуже важливо е, бути компетентними і професійними е, при допомозі нашому клієнту.
Мгм.
Е, Для нас дуже важливо м, бути глибоко, глибоко м, зануреними в той процес, тобто наші працівники – це завжди професіонали, е, бо м, в іншому випадку в- е, наші клієнти не захочуть навіть з нами е, і, і розмовляти, і мати справу.
Мгм. Я, знаєте, я сьогодні подивилася, що ми почали з вами е, працювати з двадцять сьомого липня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто вже у нас вісім років.
Угу.
Е, Що для вас було важливо, а я, знаєте, ще е, згадала, е, що, що ви не одразу прийняли рішення. Ми деякий час з вами спілкувались і тільки потім е, почали працювати. Що для вас було важливим е, у виборі е, партнера по підбору персоналу?
Коли вибираємо партнерів по підбору, коли вибирали партнера по підбору персоналу, то е, я довго шукав, звісно, і м, порівнював. Для мене важливо було, наскільки, наскільки компанія, яка підбирає для мене людей, шукає для мене спеціалістів, а нас- наскільки вона занурюється у питання, наскільки вона розбирається в тому, е, для яких цілей е, шукаємо ми співробітників, що їм потрібно буде робити, і якими людськими якостями вони мають, е, м, там, е, з якими людськими якостями вони мають бути, і який рівень, ем, е, рівень досвіду.
І так, у нас е, немає, так, у нас, е, якщо люди до нас приходять, то ми працюємо довго, і нам важливо одразу отримати таку людину, яка, з якою ми зможемо працювати довго. То для мене було важливо, наскільки, е, наскільки м, пропра- пропрацьовується вакансія, наскільки вона м, вивчається до моменту, коли починається саме підбор.
А, а як ви вважаєте, чому ви з нами вже вісім років?
Е, Ну, це дуже, це дуже просто, да? Бо і завжди, завжди компанія, з якою ми м, маємо е, такі ділові відносини, які е, подовжуються і е, а, е, які с- в процесі роботи вони м, е, розширюють, розширюють і а, закривають е, м, е, всі сфери, пов'язані з пошуком працівників, які е, компанія, яка м, не просто шукає, але ще й е, йде на зустріч, коли потрібно м, знайти співробітника м, іншого, я- якщо воз- е, можливо, е, в- м, е, е, були, були якісь е, ситуації, коли не підійшов одразу, е, то я завжди, завжди зустрічав е, е, таку- такий позитив і позицію, яка налаштована на співпрацю.
Мгм.
Завжди е, був простір для перемовин, завжди був простір для обговорень ситуації, і м, можу сказати, що все, е, всі обговорення, які в мене були з компанією Олександрія, е, з вами особисто, і з менеджером по підбору персоналу, завжди закінчувалося для мене е, вкрай позитивно.
Мгм. І результативно, да, тому ми з вами.
Так, відповідно, результативно.
А, а що змінилося для вас завдяки нашій співпраці?
Так. Е, <clears throat> Що змінилося? Е, Я почав, по- я, е, для мене, розумієте, зараз я сприймаю, м, сприймаю вас як мого партнера, як компанію в компанії, як відділ в компанії.
Мгм.
Тобто я вважаю, що е, ви мої, ви мої працівники, тобто, і ви працюєте, начебто, начебто працюєте в мене е, в моїй компанії.
Мгм. Мгм.
І я про це подумав е, недавно і Дійсно так і є. Тобто м, компанія на аутсорсі, але м, мені, е, мені е, сприймається як е, це департамент, е, який працює е, в самій компанії. Тобто і для мене змін- змінилося м, питання пошуку, е, пошуку е, цього пошуку виконавців цього процесу. Тобто ця сторона мого бізнесу, вона закрита.
Мгм.
Я знаю, що там є спеціалісти, які м, завжди знайдуть мені правильних людей.
Віталій, ну я хочу додати е, то, що так і є. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ваш бізнес квітнув, розвивався. Да? І зі свого боку ми прикладаємо всі зусилля, щоб е, завжди наша співпраця була результативною. Е, Я вам дякую за розмову, за довіру. Вам бажаю процвітати, щоб ви розвивались, щоб у нас були далі нові замовлення. Ну, ми завжди, як тільки потрібна наша допомога, ми завжди поряд. Так, то, так що успіхів вам. Дякую.
Супер.
Да.
двадцять сьомого е, липня виповнюється вісім років нашої співпраці.
Да.
вісім – це цифра, яка символізує безкінечність. Тому я надіюсь, що наша співпраця буде е, саме стільки її продовжуватись.
Безконечність, так. Да. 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 Тобто працюємо далі і нам всім успіхів. Дякую вам, Віталію.
Всім успіхів.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Да.